Друзі, дивіться, хочемо вам сьогодні разом з вами відвідати одну з найтаких відоміших ресторацій міста Львова. Вона покруче буде ресторації Бачевських, там, е, десертного дому Вероніка і тому подібне. Це ресторація «Пінгвін».
Ті, кому сорок плюс, всі знають.
Вона від... Вона відома у Львові, користується популярністю і по сьогоднішній день.
В людей, кому сорок плюс. Молодь
<laughs> Давай, це наш Макдональдс.
твій.
О, є столик, нам повезло. Що, йдемо замовляти стандартний набір. Як бачите, заклад і по сьогоднішній день користується популярністю. Є тортики такі.
Але це вже в нашому дитинстві такого асортименту не було.
Такого не було, це вже щось новеньке, тому... О, добрий день.
А, але посуд і ці коктейлі, ці машинки лишилися.
Воно... Можна нам? Не можна? Друзі, замовили, як завжди. Ось воно це.
Знімають і тіктоки виставляють нас.
Друзі, ми замовили. Саня. Ну що, друзі, взяли ми стандартний набір, як в дитинстві.
Як в дитинстві.
Ну, трошечки е, зменшились порції коктейлів. Морозиво лишились ті самі, змінилися стаканчики. Ми ще нещодавно їли, пили е, з тих стаканчиків таких ще стареньких.
Такі стакани такі от.
Та. Але смак залишився той самий, і за по коктейльчику, по морозиву, ось тому от з, з шоколадом і вареничком ми заплатили двісті шістдесят п'ять гривень, да?
Креманочки теж самі.
Обстановочка, в принципі, все, друзі, нагадує ті наші, наше дитинство, як сюди бігали, е- випросивши пару копійок в мами на морозиво. І тут проводили дуже багато часу, тому це такий назад в дитинство.
Якщо діти зараз біжуть, біжуть в Макдональдс, він недалеко, то батьки все ж таки по звичці приходять сюди.
Асоціації такі саме. Надають перевагу тут, ну тому що тут навіть смак тих коктейлів, він ще такий той.
Той. Хоча
Той таке вареничко, апарати ті самі збивають тут, тому
Той самий. Так же речить, як і раніше.
Ось, тому, друзі, тут, як ви бачите, людно, в принципі, місця зайняті. Ми е, трошечки почекали, поки звільниться столик, для того, щоб тут присісти і трошечки згадати своє дитинство, смак дитинства.
А скажи, тут зараз наливають, тут, а раніше не наливали.
Та не наливали.
От тут вже асортимент більший.
Ну, тут таке, не, наливають, наливають.
І тістечка наливали?
Ну, я не знаю, чи раніше наливали, тому що в дитинстві я не вживав, зараз я не особливо вживаю, але знаю, що багато приходять сюди там випити той старий Талін, Дністер тут наливали, такі, такі лікери там, не знаю.
Тому що мені здається, з кави якоїсь.
Ось. Тому, друзі,
Мені здається, продавці ті ж самі.
заклад цей працює ще, продавці ті ж самі, та все тут нічого не змінюється. Ну, не знаю, чи це добре, чи це погано. Напевно, це, в принципі,
Ну, це, напевно, одне таке, ну, місце лишилося.
скорше класно, тому що тут небагато.
Таких небагато місць лишилось, які,
Таких небагато. Ще є той молочний бар такий на Коперника, де продавали такі тортики, називалися «Ведмедик».
мені здається, на Коперніка вже зробили ремонт, там вже більш...
А, і ще Пиріжкова є. Пиріжкова навпроти головної пошти.
О, є.
Є Пиріжкова, друзі. Ми ще з вами завітаємо в Пиріжкову. Зробимо такий...
Там кава просто жахлива. Там
Да, да, яка різниця? <laughs> Вона з шестого апарату такого.
вона не з апарату, вона з такої кастрюльки, вони черпачком її так наливають.
А, ну все. Є ще така Пиріжкова Оксана, вона знаходиться...
Там такі атракції, як в садочку, так шмяк
Та. Є ще така Пиріжкова Оксана, вона знаходиться на Городоцькій, та, там, біля, на Городоць, на Степана Бандери, якраз там на куті.
на привокзал.
Ось. Ми зробимо, друзі, такий, напевно, невеличкий ретро-тур по Львову місцями былої слави, скажімо так.
Ретро. Візьмемо мезим з собою, панкреатин і,
Пан- панкреатин і щось від печії, тому що останній раз, коли я брав, то трошки печія була, ну, але воно того варте.
і підемо по пиріжки.
Так, так що, друзі, ну що, ми насолоджуємося морозивом, коктейльчиками, згадуємо минуле, дитинство, а ви залишайтесь з нами, бережіть себе, далі буде.